Всім привіт! Корисні поради для городників сьогодні у випуску. Щоб отримати багатий урожай, рослини на грядках слід підживлювати. Досвідчені дачники знають безліч народних засобів, які захищають помідори, огірки, капусту та інші культури від хвороб та шкідників. Однак у цій справі важлива помірність, особливо коли йдеться про азотні добрива. У цьому випуску докладніше розберемо правильне використання азотних добрив. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Азотовмісні добрива справді підвищують урожайність культур. Серед них перегній, сечовина, курячий послід, компости, а також концентровані мінеральні добрива, наприклад, аміачна селітра. Якщо часто використовувати їх для поливу огірків і томатів, азот у соку рослин привабить білокрилку та попелицю. Також такі культури стають уразливими для фітофтори, борошняної роси та сажистого грибка. Найгірше надлишок добрив сприймають тепличні рослини. Щоб їх не занапастити, слід частіше змінювати добрива, надавати перевагу органіці, попелу, перегною, настою компосту. Такі натуральні підживлення багаті на поживні речовини, але не такі концентровані і менше закислюють ґрунт. Інша небезпека частих підживлень – стимуляція надмірного росту бадилля та листя. Так кущі томатів, картоплі, огірків чи гарбуза будуть дуже пишними, але плоди не зможуть вирости та дозріти, адже всю енергію рослина витрачатиме на зелень. Як правильно вносити добрива? По-перше, слідкуйте за погодою та плануйте підживлення під час низки сонячних днів. Так поживні речовини швидше засвояться, а не залишаться в рослинах у небезпечній концентрації. По-друге, у середині літа азотні підживлення рекомендують припиняти. Це стосується більшості овочевих культур. По-третє, правильно розводьте добрива. Замість одноразового поливу концентратом краще використовувати розведений розчин із проміжком через день і останнє. Під час підживлення рослин ґрунт має бути вологим. Це знизить концентрацію поживних речовин і рослина не постраждає. Досвідчені садівники поливають овочі до та після внесення добрив. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.